Вперше на фронт п'ятдесятишестирічний Олександр Зубар пішов іще у дві тисячі чотирнадцятому, а після повномасштабного вторгнення Росії в Україну одним з перших взявся до зброї. До війни проживав у місті Старобільськ на Луганщині. На прощання з героєм у Рівному прийшла і його землячка Ірина Лепеха, яка кілька років тому теж переїхала сюди із Старобільська.
Мали тут буде прощання, а в Дніпрі поховання.
І я хочу сказати, що людина великого серця, великого міцного духу, людина, яка любила життя, але більше любив навіть своїх рідних і любив Україну.
В понеділок ми планували, що тут буде прощання на Майдані, і одразу вони виїжджають на Дніпро і там хотіли ховати, ну бо ближче там додому. Але і вони в Дніпрі просто жили, от як виїхали з Луганщини.
Людина, яка боролася за незалежність України, все життя живучи на Луганщині.
Але ну, у зв'язку от з цими обстрілами, які були, оці ракетні удари, то вирішили не їхати, ну в Дніпрі там зараз небезпечніше, і вирішили все-таки ховати його тут.
Ви знаєте, що боротися за свободу і незалежність, і за Україну на Луганщині. Я хотів би сказати, що Боже Слово, в яке ми віримо, смерть.
Вони зараз вирішили теж переїжджати сюди, в Рівне. Родина, так.
Олександр Зубар пробув у Рівному лише кілька місяців. Його направили сюди після поранення для лікування численних опіків, отриманих під час порятунку поранених із зони бойових дій.
Імені моєї родини Олександра виразити щире співчуття вам.
Він отримав поранення в липні. На третього липня він під... вони підірвалися, машина їхня, він був за кермом, наїхали на міну.
Це той момент, коли хочеться просто помовчати, побути поряд,
І його повезли спочатку в Дніпро, а потім з Дніпра там, ну, кілька днів він там полежав, і одразу його в Рівненську обласну лікарню, опікове відділення його перевели.
послухати ваше серце. Хочеться подякувати вам, дорога родина. Коли приходиш іноді в лікарню до людини, хочеться людину потішити, підбадьорити, а отримаєш підбадьорення сам. І коли ти чуєш е, воїна, який намагається тримати і свою родину, і підбадьорити свою дружину, ти бачиш, це на, на справжній боєць. І я таким його запам'ятав і запам'ятаю.
Без чоловіка, батька, дідуся і сина лишилися дружина, донька, син, онучка та дев'яносторічна мама. Олександра Зубара поховали на алеї Героїв кладовища Нове.
Це один з тих, кого можна ставити в приклад тим переселенцям, які приїхали сюди в Рівне і, можливо, ховаються або відсиджуються. Олександр був повна протилежність. Він перевіз сім'ю в безпечне місце, сам взяв зброю і повернувся захищати свою рідну Луганщину.
Максим Коломис, Назар Мідріган. Новини на Суспільному. Рівне.